Привіт! Як і обіцяв минулого разу, сьогодні підготував свою добірку топ-5 корисних солодощів. Звичайно, називати солодощі корисними ледве повертається язик, однак уявити життя без них уже практично неможливо. Тож я вибрав ті, які у розумних кількостях спричиняють найменше шкоди. Ця добірка є суто суб'єктивною і не претендує на експертність. Не займатиму твого часу. Починаємо. На п'ятому місці у мене чорний шоколад. Я розповідав у окремому відео про потужні антиоксидантні властивості чорного шоколаду. Тож чому він на п'ятому місці замість першого? Через високий вміст кофеїну шоколад має стимулюючу дію на нервову систему дитини і викликає звикання. Саме тому шоколад не продукт для дітей як мінімум до 10-12 років. А от для дорослих 25-30 грам чорного шоколаду на добу є найкращим варіантом зі всіх солодощів. Купуючи шоколад, необхідно звернути увагу на склад. Шоколад повинен містити масло какао і, відповідно, не повинен містити замінників масла какао. Краще віддати перевагу шоколаду, що містить какао терте, ніж шоколад, що містить какао-порошок. Четверте місце в моєму рейтингу займає зефір. У складі справжнього зефіру тільки натуральні компоненти: яєчний білок, цукор, фруктово-ягідне пюре та згущувачі, такі як желатин, пектин, агар-агар. Допускається наявність природних регуляторів кислотності, як от лимонна кислота, чи натуральних барвників. Чому четверте, а не перше місце? В зефірі дуже багато цукру. В минулому відео я розповідав про шкідливий вплив надмірного споживання цукру. Тож через це, попри натуральний склад зефіру, споживати його як дітям, так і дорослим багато не можна. На третьому місці я розмістив халву. Східний десерт, що виготовляється із цукру, обсмажених горіхів або насіння. Розрізняють такі види халви. Халва є висококалорійним жирним продуктом, але водночас вона містить багато корисних компонентів: клітковину, магній, калій, фосфор, кальцій та селен, які зазвичай є дефіцитними. Дорослій людині, яка веде малорухомий спосіб життя, не слід споживати більше 30 грам халви на день. Краще купувати халву, яка містить у своєму складі лісові чи грецькі горіхи. Дітям можна давати халву із 6 років.
На почесному другому місці у мене желейні цукерки. У складі желейних цукерок повинні бути фруктовий сік, цукор, желюючі компоненти, пектин, агар або желатин. Допустимо використання натуральних барвників. Саме завдяки цим згущуючим агентам зумовлена користь желейних цукерок. Однак корисні властивості цих сполук різні. Я рекомендую обирати цукерки, які містять желатин у якості згущувача. Желатин – білковий продукт тваринного походження, який являє собою суміш поліпептидів, які є продуктом денатурації колагену. Іншими словами, желатин є нічим іншим, як гідролізований колаген. Про роль колагену колись поговоримо в окремому відео. Скажу лише, що в желатині містяться незамінимі амінокислоти, які важливі для росту дітей. Наполегливо прошу не купувати желейні цукерки, згущувачем у яких виступає карагенан. Доказаний його негативний вплив на шлунково-кишковий тракт. На жаль, у більшості желейних цукерків на полицях супермаркетів я побачив саме карагенан. На першому місці в моєму топ-5 рейтингу знаходиться пастила. Солодощі виготовлені з сушеного пюре, фруктів або ягід. Смак пастили може змінюватися від солодкого до кисло-солодкого з фруктово-ягідними відтінками, в залежності від складу. Пастила висушується в дегідраторі при низьких температурах, завдяки цьому максимально зберігаються вітаміни. Традиційна пастила не містить цукру. Пастила – хороша заміна цукерок, крім вітамінів та мікроелементів містить багато клітковини. Я взагалі не можу назвати жодної негативної сторони пастили, лише одні переваги. Тож рекомендую до використання. До речі, спробуй виготовити пастилу самостійно. Надіюсь, що відео було корисним. Якщо так, то вдячний за лайк. Хотів би прочитати про твій міні-рейтинг корисних солодощів у коментарях. А на сьогодні все. Побачимось!